Чорний слід від долоні з розчепіреними пальцями на аркуші, загрозлива записка та вимагання грошей, загадкове вбивство і детективне розслідування. І усе це трапилося в житті звичайного підлітка. Переглядай відео, сьогодні буде таємничо цікаво. Повість «Гімназист і Чорна рука» Андрія Кокотюхи є частиною детективної трилогії. Лови фісташки. Трилогія – три самостійні твори одного автора, однієї авторки, пов'язані єдністю сюжету, задуму, героями, героїнями. Детективна повість – епічний прозовий твір, за основу якого взято розгадування таємничої події, найчастіше злочину. Завтра п'ята година. Спалений дім на Подолі, ти знаєш. Приносиш одну тисячу або буде біда. Залиш у великій кімнаті. Мовчи. Одна з ознак детективного твору – інтрига, таємнича подія, розгадуванню якої підпорядковано весь сюжет твору. У повісті Андрія Кокотюхи головний герой стає учасником справжнього детективного розслідування, адже для того, щоб розкрити злочин, необхідно визначити, хто ж називає себе чорною рукою. Знайомся, це Юрко Туряниця, учень восьмого класу першої зразкової гімназії, престижного навчального закладу на Печерську. Родина хлопця заможна, батьки працюють у міжнародній компанії. Тато – інженер, мама – головна бухгалтерка. У сім'ї також дотримуються українських традицій. Юрко навчається добре. Спробував би інакше. За незадовільні табелі з першої зразкової теж просили на раз-два. Нема чого псувати загальну картину успішності. Може, Юрко й хотів би зібрати віночок із поганих оцінок, щоб перейти до звичайної школи та, по-перше, підведе батьків, котрі покладають на першу зразкову надії, а по-друге, уже переконався, чим ближче від дому місце навчання, тим менше волі і більше батьківського контролю. У гімназії немає першого попередження, останнього теж, воно завжди одне. Порушив правила, вибачення не приймається, терміну випробування не дають, кругом, кроком руш у звичайну школу. Тож погрози від чорної руки Юрко сприймає за реальні. Двоє учнів уже постраждало від витівок зловмисника або зловмисниці і ледве не вилетіли з навчального закладу. Один грав у комп'ютерні ігри на гроші, інший писав шпаргалки на контрольних і пересилав кільком учням. Проте в тому самому спаленому будинку на Подолі, про який йшлося в записці, хлопець натрапляє на мертву людину, а також знайомиться зі шпигом Назаром Захаровичем, власником приватної пошукової контори. Ще одна ознака детективного твору – наявність людини, яка буде розслідувати злочин.
Громадянка Галина Добрянська звертається до приватного детектива, оскільки в неї вкрали щоденник старшого брата Олеся, очевидця та учасника легендарного бою під Крутами. У січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року біля залізничної станції відбулася битва між російськими більшовицькими військами та українськими патріотами. Із тисячами ворогів билися кілька сотень молодих хлопців, та не всі вони були гімназисти й студенти. Там стояла військова молодіжна залога, тому оборону вдалося тримати декілька годин до ранніх січневих сутінків. Втрати московитів виявилися серйознішими, ніж вони сподівалися. Серед тих підлітків був і Олесь Добрянський, тоді учень другої київської гімназії. Пані Галина розповіла, у щоденнику брат описує, як усе почалося, свої почуття і відчуття. Скаржиться на старших, які не давали йому прорватися наперед. Називає всі прізвища, які знав і про які потім дізнався. Тепер записник знадобився як доказ участі гімназиста Добрянського в бою під Крутами. У Києві перейменовують вулиці з комуністичними назвами. Праонук пані Галини, теж Олесь, дві тисячі чотирнадцятого року пішов захищати Україну, як і той, на чию честь він був названий. Воював у Донецькій області, був поранений, лежав у шпиталі. Саме він подав ідею назвати вулицю іменем юного гімназиста, учасника бою під Крутами. Як думаєш, чому важливо знати історію та пам'ятати імена героїв та героїнь минулого? Михайло відповів так. Історію важливо знати для того, щоб не повторювати помилок минулого та будувати гідне майбутнє. Аліна доповнила. Герої та героїні – приклади для наслідування, тож їхні імена необхідно пам'ятати та шанувати, адже ті нагадують про шлях, який пройшла країна до відновлення незалежності. Конфлікт у детективі – це зіткнення справедливості та беззаконня. Щоденник Олеся Добрянського викрадено, але грабіжника вбито. У скоєнні злочину підозрюють саме праонука пані Галини. І для того, щоб зняти обвинувачення з Олеся Добрянського, Юрко мусить допомогти детективу Шпигу визначити, хто приховується під іменем Чорної руки. Під підозрою опинилися троє. Левко Голіцин, нащадок давнього дворянського роду. Слабосильний, блідий. Намагається обходити бійки та інші небезпеки стороною. Займається дрібною торгівлею. Гліб Стороженко, забобонний, цікавиться східною боротьбою. Спершу робить борги, потім віддає. У класі його не дуже любили. Вважає себе обділеним, злий на весь світ. Має досвід пхати носа в чужі справи. Хворобливо акуратний. Степан Мартинюк, на голову вищий за однолітків. Спалахує миттю, любить махати кулаками. Ображається на все і всіх навіть тоді, якщо ніхто його і не думає ображати. Ще одна ознака детективного твору – автор-авторка проводить читачів і читачок через процес розслідування, повідомляє факти, щоб можна було будувати теорії, робити висновки самостійно. Тому, маючи інформацію про всіх трьох підозрюваних, Юрко робить висновок. Як думаєш, хто, на думку хлопця, є чорною рукою?
Зважаючи на те, що Стороженко злий на весь світ, постійно робить борги, а потім їх віддає, не пояснюючи звідки гроші та на його досвід пхати носа в чужі справи, Юрко робить висновок, що саме Гліб є тим самим зловмисником, який шантажував учнів гімназії, і влаштовує йому пастку. Сам пише записку від імені Чорної руки та підкидає її Стороженкові. Як Чорна рука буде реагувати, якщо знайде в себе записку з погрозами за підписом Чорної руки? Щуряка вирішить, що його викрито і почнеться шантаж, тож прибіжить на вказане місце, аби побачити, хто вивів його на чисту воду і спробує домовитися. Або наш щурисько може подумати, хтось і собі захотів побути чорною рукою. Але тоді він тим більше прибіжить на місце зустрічі, аби глянути, хто ж такий нахабний відбирає його злочинний хліб. Проте, коли Юрко та Гліб зустрічаються в домовленому місті, виявляється, що Стороженко просто злякався погроз чорної руки й приніс гроші. Ще одна ознака детектива – справжні обставини події не повідомляють читачам і читачкам в повному обсязі до закінчення розслідування, а деякі підозрілі вчинки дійових осіб можна логічно пояснити. Якщо не Стороженко, то хто? І справді хто? Чи вдасться Юркові дізнатися правду? Чи справді Чорна рука став свідком вбивства і допоможе зняти обвинувачення з Олеся Добрянського? Про це ти дізнаєшся після прочитання твору. Тема повісті Андрія Кокотюхи – розповідь про пригоди восьмикласника Юрка, який допомагає розкрити загадкове вбивство, скоєне в будинку на Подолі. Ідея – утвердження думки про те, що добро має перемогти зло. Головний герой – звичайний восьмикласник, який виявляється причетним до розслідування. Юрко навчається, інколи бешкетує, спілкується з друзями, хоче мати собаку. Зрештою, батьки дозволяють хлопцю залишити вдома знайденого бульдога-джентльмена. Але під тиском обставин хлопець опановує себе і бореться із беззаконням. Знайди риси характеру притаманні Юркові. Сміливість, кмітливість, справедливість, щирість, авантюризм, тобто схильність до ризикованих учинків, відчайдушність, відповідальність, допитливість, доброта, спостережливість. Запам'ятай, за жанром твір «Гімназист і Чорна рука» Андрія Кокотюхи – детективна повість. Тема твору – розповідь про пригоди восьмикласника Юрка, який допомагає розкрити загадкове вбивство, скоєне в будинку на Подолі. Ідея – утвердження думки про те, що добро має перемогти зло. Детективна повість – епічний прозовий твір, за основу якого взято розгадування таємничої події, найчастіше злочину. Ознаки детективу – інтрига, таємнича подія, розгадуванню якої підпорядковано весь сюжет твору, наявність людини, яка буде розслідувати злочин. В основі конфлікту – зіткнення справедливості та беззаконня.
Автор, авторка проводить читачів і читачок через процес розслідування, повідомляє факти, щоб можна було будувати теорії, робити висновки самостійно, а справжні обставини події не повідомляє в повному обсязі до закінчення розслідування. Деякі підозрілі вчинки дійових осіб можна логічно пояснити. Став уподобайку, стеж за каналом, попереду ще багато цікавого.